Підтримка волонтерства, внутрішньо переміщеної молоді, національно-патріотичне виховання та освітні проєкти. В Івано-Франківську стартує конкурс проєктів для молоді. Задля їх реалізації з міського бюджету виділено сто тисяч гривень. У профільному департаменті кажуть, нині у місті важливо реалізувати цікаві молодіжні ідеї, які допоможуть об'єднати юнацтво.
Кожна з молодіжних організацій, громадських інститутів громадянського суспільства повинні відповідно подати заявку, подати інформацію про діяльність свого, своєї організації за минулий рік, показати, чи є у них досвід грантовий, подати саму заявочку грантову до нас у департамент. Тут історія така, що є якби ку ар-коди, про які я говорив, і можна, якби на, зайшовши на сторінку департаменту, це побачити і повну інформацію з цього приводу мати. Подають сюди, в департамент молодіжної політики, два екземпляри заявок в письмовій формі і один в електронній, для того, щоб ми могли оперативно опрацьовувати, допомагати, скажімо, усувати якісь неточності, які можуть бути.
Торік на базі стадіону «Рух» відкрито молодіжний центр, де юнаки та дівчата можуть реалізувати власні проєкти. Також задля об'єднання лідерів молодіжної думки невдовзі в профільному департаменті сформують новий склад молодіжної ради.
І нам дуже приємно, що молодь проявляє певну активність, є певні групи людей, організації, які хочуть об'єднуватись, хочуть, будують якісь плани. Зокрема, ми минулому році, позаминулому році кілька разів організовували такі прості речі, але для нас, я вважаю, важливими. Це свічка пам'яті, коли ми вшановували всіх загиблих публічно і таким чином підкреслювали, що війна ще не завершилась і нам слід всім про це пам'ятати.
Молодіжні проекти розглядатиме відповідна міжвідомча комісія. Вона індивідуально оцінюватиме конкурсні пропозиції. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.